Дідова дочка і бабина дочка. Українська народна казка. Жив собі дід з дочкою. Його жінка померла, але перед смертю вона сказала чоловікові: «Коли одружуватимешся знову, не бери за дружину ту вдову, що живе поруч, бо вона тобі буде жінкою, але нашій донечці не буде матір'ю». Дід пообіцяв, що не одружуватиметься взагалі, але минув час, він забув про обіцянку, і ось та вдова з дочкою все ж таки переїхала до нього жити. І почалося життя. Мачуха не злюбила дідову дочку, постійно її сварила, а її власна дочка, зведена сестра, була ледача та зла. Якось дівчата пішли прясти нитки. Дідова дочка працювала всю ніч, а бабина гуляла з хлопцями. Вранці, коли поверталися додому, бабина дочка попросила: «Дай мені, сестричко, твої нитки, я потримаю, поки ти перелізеш через огорожу». Дідова дочка дала сестрі нитки, а та хутко побігла додому і сказала матері: «Подивись, матусю, вона всю ніч гуляла, а я пряла. Ось мої нитки». Мачуха розлютилася, почала бити дідову дочку і скаржитися діду. І так тривало постійно. Як тільки щось ставалося, мачуха з дочкою перекладали всю провину на дідову дочку. Дівчина ж була дуже доброю і все робила мовчки, нікому не скаржилась. І от та баба з її дочкою вирішили і зовсім зжити дідову дочку зі світу. Почала баба постійно сварити діда: «Твоя дочка ледащо, веди її геть з дому, найми її кудись, нехай там працює». Дід довго не хотів, але баба так його допекла, що він погодився. Повів він свою дочку до лісу, а вона й каже: «Тату, не хвилюйтеся за мене, вертайтеся додому, я сама знайду собі роботу». Дід попрощався і пішов додому. Дівчина ж пішла далі, йде, йде, аж тут бачить, стоїть яблунька, вся заросла бур'янами. «Дівчино, голубонько, — просить яблунька, — прибери мене, обкопай, я тобі в пригоді стану». Дідова дочка підвернула рукава, обкопала яблуньку, посипала пісочком, обрізала сухі гілки. Яблунька подякувала. Йде дівчина далі, захотіла пити. Бачить, стоїть криничка, заросла мохом. «Дівчино, голубонько, прибери мене, почисти, я тобі в пригоді стану».
Дівчина почистила криничку і пішла далі. Аж тут біжить назустріч дуже брудна собака. «Дівчинко, голубонько, обмий мене, обчисти, я тобі в пригоді стану». Дівчина обмила, почистила, і собака подякувала. Йде дівчина далі, бачить, піч стоїть, облуплена, а біля неї глина. «Дівчино, голубонько, обмаж мене, побіли, я тобі в пригоді стану». Дівчина замісила глину, обмазала, побілила. Піч подякувала, а дівчина пішла далі. Йде, йде, аж тут зустрічає поважну жінку. «Здоров'я тобі, дівчино, куди йдеш?» «Іду, тітонька, шукаю роботу. Наймись до мене». Дідова дочка погодилася. Жінка жила у великому будинку і сказала: «Ось така буде твоя робота. Нагрівай кожен ранок і вечір воду, змішуй її з борошном, але щоб вода була не гаряча, а тепла. Потім стань на порозі і свисни двічі. До тебе приповзуть гадюки, ящірки, жаби та всякі мілкі звірі. Ти їх не бійся, погодуй, і вони розповзуться». Дівчина так і робила. Цілий рік вона годувала звірів, нічого не боялася й добре працювала. Коли минув рік, жінка сказала: «Дякую тобі, дівчино, за добру роботу. Віддячу тобі подарунками». Надала жінка дівчині гарного коня з візком та повну скриню добра і випроводила в дорогу. Їде дідова дочка додому. Їде повз піч, а та повна смачних пиріжків. «На тобі, дівчино, ці пиріжки, бо ти ж мене почистила», – каже піч. І пиріжки посипалися на віз. Дівчина подякувала й поїхала далі. Їде, а назустріч їй собака, несе красиве жемчужне намисто. «На тобі, дівчино, це намисто, бо ти ж мені допомогла». Дівчина подякувала і поїхала далі. Захотілося їй пити. Доїхала до кринички, а там не вода, а солодкий сік. І криничка каже: «Напийся і візьми собі це золоте барильце, бо ти мене почистила». Дівчина взяла барильце і поїхала далі. Аж ось і яблунька, вся в золотих і срібних яблуках. «На тобі ці яблука, дівчино, бо ти мене обкопала», – каже яблунька, і яблука посипалися на віз. Приїхала дідова дочка додому, а її віз аж тріщить від багатства. «Тато, йди забирай», – кричить вона. Дід вийшов, побачив дочку і її багатства, зрадів. Вони стали переносити все добро в хату. Мачуха ж, побачивши це, як сказилася, захотіла своїй дочці такого ж багатства.
Веди, діду, і мою дочку туди, де ти водив свою. Дід опирався, але баба так його допекла, що він погодився. Повів дід свою зведену дочку в ліс та залишив на тому ж місці. Йде вона лісом, бачить, яблунька стоїть заросла бур'янами. Дівчино, голубонько, обчисть мене, я тобі в пригоді стану. Ой, ні, не хочу руки мастити та бур'яни рвати, відповіла дівчина. Йде далі, бачить, стоїть криничка заросла мохом. Дівчино, будь ласка, прибери мене. Нехай тебе інший прибирає, мені ніколи. Та й пішла далі, аж тут біжить брудна собака. Дівчино, будь ласка, допоможи, почисти мене. Ще чого, з огидою сказала дівчина. Йде далі, бачить, стоїть піч облуплена. Дівчино, обмаж мене. Нехай тебе лихо маже, а не я. І так йде бабина дочка далі лісом та зустрічає ту ж саму поважну жінку. І ось вже домовилася та найнялася до неї працювати. Жінка сказала дівчині, що треба робити – нагрівати воду, змішувати з борошном і годувати мілких звірів. Але бабина дочка зробила все по-своєму. Вона швидко та не думаючи нагріла воду до окропу, змішала з борошном і поставила. Прибігли ті звірі їсти та й попеклися тим окропом і померли. Як побачила то жінка, аж скрикнула, засмутилась дуже та розгнівалась на бабину дочку. Вона вирішила провчити дівчину, поклала мертвих гадюк, ящерок, жаб у скриню, поставила на старий віз з поламаними колесами, дала шкапу замість коня і відправила бабину дочку додому. Приїхала бабина дочка на тому возі, мачуха вибігла до неї. Що ти привезла, доню? Питає. Відкрили вони скриню, а звідти смердить. Аж злякалися баба зі своєю дочкою, бо повна скриня мертвих гадюк, ящерок та жаб. Пізніше дівчина розповіла матері все, як було, і баба тільки й сказала своїй дочці: «Мабуть, така твоя доля, сиди вдома і не рипайся». Так і живуть вони досі. Дідова дочка вийшла заміж та живе щасливо, а бабина так і сидить удома.